42-річний Микола Поляновський, військовослужбовець ЗСУ, кларнетист, викладач музичного фахового коледжу імені Віктора Косенка, загинув 2 серпня 2024 року на Покровському напрямку. Світлана Поляновська, дружина Миколи, каже, що тіло чоловіка не можна забрати з поля бою.
Просто територія окупована і не можуть туди зайти наші. Це такі реалії нашого життя жахливі.
Світлана розповіла, чоловік закінчив Житомирський музичний фаховий коледж, Харківський державний університет мистецтв імені Котляревського, Державну академію керівних кадрів культури і мистецтв.
Ні, переконати це дуже важко, неможливо.
8 років Микола Поляновський працював у військовому оркестрі у Чернігові, 10 років у Житомирському музичному фаховому коледжі. Він був викладачем, лауреатом всеукраїнських конкурсів, засновником міжнародного фестивалю інструментальної музики «Сонячні кларнети».
Музикант був справжній, у нього його учні, він же тут, у нього багато учнів. Всі хотіли в нього навчатися. Було багато планів, які не здійснилися, на жаль. І якщо він щось вирішив, його переконати було неможливо. Як почалася повномасштабна війна, він <clears throat> не міг сидіти на місці. І він мені сказав, я не можу сидіти вдома, нічого не робити, я маю вас захищати. У нього вже було звання на той час, бо він у військовому оркестрі служив. Він каже, я старший сержант, я маю вас захищати, свою Україну, я піду.
Світлана розповіла, на початку березня 2022 року Микола пішов до ТЦК записуватися добровольцем.
Йому сказали, поки що посидьте вдома, поки не потрібно, ми вас викличемо. І от на початку травня, якраз на його день народження, принесли йому повістку прямо додому.
10 травня 2022 року Миколу мобілізували до 30-ї окремої механізованої бригади. Світлана говорить, у квітні 2024 року чоловіка відправили у зону бойових дій на Покровський напрямок. Він служив у складі 151-ї окремої механізованої бригади у кулеметному взводі.
Змінив кларнет на кулемет. Він весь час стріляв, там на навчаннях трошки побув. Він сам був інструктором, його призначили командиром відділення, бо він дуже був відповідальний. От, він був головним сержантом і командиром відділення кулеметного взводу.
Світлана каже, щодня була з чоловіком на зв'язку.
Казав, що дуже жахлива ситуація, що я не очікував. Тут пекло, тут таке робиться, <clears throat> дуже важко. Він мені писав, я вже не можу нести кулемет, я не витримую. Я його весь час підтримувала. Це якраз був такий найгарячіший напрямок Покровський. Він мені писав, що я витягнув своїх солдат Я виніс поранених. Мені побратими ще писали пізніше, що завдяки Миколі врятувалося декілька людей, які б не вижили.
Світлана говорить, останній раз розмовляла з Миколою по телефону 11 липня 2024 року.
Я їду, я вас люблю, тебе і доцю. Я їду на позицію. І все, це останній був дзвінок.
13 серпня Світлана отримала сповіщення про те, що Микола зник безвісти.
Ну, я до цього сама дізнавалася по своїм каналам, я вже дізналася, що він був поранений. І якщо не забрали тіло, то вважається, безвісти зникла людина до цього часу. От, і побратими мені признались, що він був поранений, у нього було легке поранення в ногу, він продовжував відстрілюватися, дуже тримався. От, і потім, поки ждали евакуацію, чекали цього еваку, він загинув.
Ви у мене самі найкращі. Я вас люблю.
Анжеліка Нестерчук, Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.